Я по настроях, по переконаннях, по вірі такої самої, як ми з вами. Я зачитаю наказ Генерального прокурора від чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року про те, що державного радника юстиції третього класу Миколи Івановича Гошовського назначити прокурором Львівської області, але скажу дуже твердо і впевнено, строком на п'ять років. Позиція Генерального прокурора на те, щоб ми жили в стабільній державі, щоб особи, які призначаються на такі посади, вибачте, як в радянські часи, були призначені на тривалий термін, і щоб покінчити з тою перетурбацією кадрів, яка мала місце весь час роботи незалежної Генеральної і обласної прокуратури. Я в зв'язку з цим хочу привітати Миколу Івановича, привітати від колективу його колишніх працівників, від колективу колеги Генеральної прокуратури і тепер вже від нашого з вами колективу, бо ви і мій колектив теж, з гнізда якого я мав честь вийти двадцять років тому назад. Микола Іванович, дозвольте побажати, щоб цей корабель довго плавав, мав надійну гавань і, звичайно, про тихі води не буду говорити, але сподівався завжди на вашу підтримку і порядність.
Да, і, шановні колеги, дозвольте і привітати Олега Володимировича з тою посадою, яку він високо обіймає. Він вже сказав про те, що він починав з прокуратури, він хороший працівник. Тому ми теж йому бажаємо в Києві, щоб в державі був порядок, законність, ну і була підтримка більше.
Дякую, Микола.